В герметизмі є сім сфер, які трошки пов'язані із астрологічними планетами. І отже, перехід, перші три планети вони формують ідейну тріаду. Наступні чотири планети формують оформлюючу тетраду. Отож, шаг з трійки в четверку, шаг з тріади в тетраду – це і є той крок, який е, переводить ідею в матеріальний світ. Тобто те, це та енергія, яка дає нам можливість реалізувати свої ідеї в світі, але в той же самий час це та енергія, яка дозволяє нашій ідеї, тобто нашому духу, проявлятися в матеріальному світі. І чим більше енергії, тим легше йому це робити, тим точніше наше тіло відповідає тій ідеальній формі, яку має наш дух, і тим менше в нас багнюки, деструктивних енергій, нейтральних енергій, і тим міцніше наше здоров'я. Але треба розуміти, що цей ефект він на досить великому рівні, тобто це не тільки здоров'я, а взагалі наше життя стає більш насиченим, більш насиченим подіями, ми легше починаємо втілювати ідеї, і так само ми починаємо легше втілювати найголовнішу ідею, тобто саме ту ідею, втіленням якої ми являємося. Я почав експеримент свій із гранатового браслету на резиновому мотузці, зарядив кожну бусину окремо, і ми домовилися, що людина, яка придбає той браслет, буде писати мені відгуки один раз на кілька діб, щоб я міг дивитися, як саме він впливає на людину і вносив необхідні корективи, якщо була б в цьому якась необхідність.